Всім гарного дня! Хочу показати, що у нас за цей час виросло, що прижилося, що не прижилося, щось прийшлось пересаджувати наново. Е, те, що посадили в деяких місцях, взагалі не зійшло, бо була погана погода, дуже холодно і довелося заново все пересаджувати, бо воно не зійшло, воно просто не зійшло, сиділо на місці. І, ну, вирішили попересаджувати в деяких місцях насіння заново. Дай Бог, щоб воно зросло. І що з нього вийшло? Тут з краєчку у нас редисочка, салатики. От редисочку вже їмо, салатик теж тягаємо потроху. От полуничка. Пішов бурячок. Але чомусь тут узявся, тут не виліз. Тут знову не виліз. Цю частину пересіювали заново, бо тут нічого не вилізло. Повилазили трошки моркви. Теж попроривати треба, бо були дощі, була грязюка і лазити тут не дуже було зручно. Картоха вся попідіймалася, рання картоха. От. Жучка ще нема, його мало. Та і травити його постійно дощі, дощ, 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 ніколи. Цибульки цілий рядочок. Тобто це у нас Центуріон, далі Ред Барон. От там касян росте і халцедончик. Цілий рядочок висадили. От тут теж бур'яном позаростало, бо не видно де що. Треба буде виривати. Кріпчик, це ж морква. Оце позаростало, це буду займатися, як дощу не буде. Дай Бог. Так. Далі. Що у нас далі? Далі повилазили огірки. Садили огірки, повилазили, але не всі. Деякі не, не вилізли, чомусь не прижилися. Кабачки. Кабачки взагалі добре по таку погоду, бо постійно дощ. Садили, купували розсаду. Перчики, перчики, слава Богу.
Ну, от вони взялися, бо переживали, що вони взагалі не візьмуться, не приймуться. На початку дуже сильно пов'яли. Ну, прийнялися. Помідорки низькорослі, вже квітнуть. Все добре. Так і капустка. Тут трохи ранньої, трохи середньої зрілості. От, все росте, все дуже гарно, все зав'язується. Тут ми садили ще маленькі паростки перчиків та помідорів, але вони чомусь не прижилися. Довелося вчора пересаджувати нові, що знайшов. Все заново, наново посадив. Якщо приймуться, то буде дуже добре. Тут вирішили посадити трошки дайкону. Нехай буде, як то кажуть, бо насіння були, насіння нам віддали, чому не засадити їми. Це ж треба буде зайнятися все попроривати. От, якщо не буде дощу, знову ж таки. Я вчора на швидку руку пройшов, бур'ян поприбирав, але ж сапкою сюди не залізеш. Треба все вручну. Ну, буду займатися. Всім дякую. Далі щось буде нове, щось викладу.